Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І я з задоволенням представляю гостя нашої студії Ігоря Цехановського, директора департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Мої щирі вітання вам, пане Ігорю, в нашій студії.
Вітаю.
Сьогодні тема нашої розмови – програма «Національний кешбек», яка буквально ось-ось стартувала. Власне, що це за програма, чим вона корисна і державі, і людям, і який її соціальний ефект, ми спробуємо дізнатися і розпитати нашого гостя. Отже, що це за програма «Національний кешбек»? Що вона передбачає?
Так, в рамках ініціативи президента України, уряду за активного впровадження з боку Міністерства економіки в країні і в нашій області, зокрема, реалізується програма «Національний кешбек». Повноцінна реалізація цієї програми почалась 11 жовтня, тобто буквально нещодавно. До того програма в вересні місяці стартувала в бета-версії в форматі тестування. Що це за програма? Це програма підтримки бізнесу. Це все робиться в рамках загальнонаціональної стратегії, зробленої в Україні, відповідно до якої держава формує цілу інфраструктуру, таку екосистему різних засобів і механізмів підтримки нашої економіки, зокрема, в тому числі і шляхом стимулювання споживчого попиту на українські товари, роботи і послуги. Ідеологія програми «Національний кешбек» полягає в тому, що, придбаваючи товари, вироблені в Україні, українського виробника, споживач, віддаючи перевагу таким товарам, споживач фактично залишає значну частину доданої вартості, яка пов'язана з формуванням ланцюжків вартості цього товару, в Україні шляхом, зокрема, сплати податків повертається до державного бюджету біля 40% в середньому вартості таких товарів. Це і оподаткування праці тих самих працівників, можливо, які і виробляли дані товари, це і інші обов'язкові платежі. Тож, повертаючи 10% споживачу, держава спонукає і сприяє подальшому, скажімо так, збільшенню закупівлі саме таких товарів і економічний ефект для всіх суб'єктів, і для споживачів, і для виробників, він, надзвичайно потужний. Ну і, безумовно, це також економічний ефект у вигляді подальшого зростання сплати товарів, сплати податків за придбані такі товари.
Давайте спробуємо поетапно, щоб глядачам було в цілому все зрозуміло. Хороша ініціатива.
А як вона буде реалізовуватись на прикладі Вінниччини? Ми вже почали її реалізацію, ми заявили про цю програму, які етапи і який механізм реалізації. Ну, я собі уявляю, що в першу чергу це має прийти покупець за товаром. Напевно, і ми можемо проговорити сьогодні, а чи достатньо сьогодні українських якісних товарів, бо щоб стимулювати покупця купувати товари, має бути, власне, що запропонувати. Отож, спробуємо поетапно пояснити нашим глядачам, як буде діяти цей механізм і що треба. Я хочу підтримати державу. Що потрібно зробити мені? Як мені долучитись до цієї програми, до цього проєкту?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що цей проект, він приносить користь всім сторонам і учасникам, і, зокрема, має безумовний потужний соціальний ефект, тому що в такі складні воєнні часи це і також і допомога нашим громадянам, тому що кешбек, витрачання кешбеку, нарахованого в рамках цієї програми, громадяни можуть сплатити послуги, комунальні послуги, сплатити послуги зв'язку, оплатити транспорт, тобто стимулюючи споживання українських товарів, українських виробників, одночасно держава також і стимулює надавачів послуг, тому що напрямки витрачання цього кешбеку, вони спрямовані саме на послуги. Щодо безпосередньо споживача наших громадян, мешканців Вінницької області, для того, щоб взяти участь в програмі «Національний кешбек», кожен громадянин має вчинити декілька простих кроків. Найпростіше це робити в форматі електронної взаємодії з банками і з державою. Тобто, якщо є додатки, банківські додатки на зразок Приват24, необхідно зайти і буквально декількома простими рухами погодитись з запропонованим банком, тому що банки зараз пропонують оформити відповідну карточку національного кешбеку. Проводячи паралелі, ми можемо згадати, коли держава підтримувала громадян під час епідемії коронавіруса COVID-19, теж була можливість отримати від держави допомогу в межах там тисячі гривень і потім теж її використовувати, до речі, також на послуги. Це, ну, певним чином якісь схожі механізми. Тобто,
Тобто на картці будуть, ти купуєш товари, в тебе є картка, ти зареєструвався, і в тебе йде накопичення, так? Певних балів, коштів.
по суті, да, але є нюанси. Перше, необхідно ініціювати і створити цю карточку. В кого немає електронного додатку банківського, необхідно завітати в відділення банку, і тоді оператор відповідним чином створить цю банківську карточку, саме пов'язану з національним кешбеком. Це окрема карточка, віртуальна карточка. Вона не існує фізично. Другий етап – це зайти в Дію, вибрати в меню «Національний кешбек» і підтвердити свою участь, обравши вже ту карточку, яка по факту підтягнута.
Це ще простіше.
Це другий етап. Тобто, насправді, ці два етапи займають лічені хвилини кожен, і в цьому немає жодних складнощів. Після цього, в випадку придбання Придбання товарів вашою основною карточкою національного виробника, які беруть участь в програмі «Національний кешбек», вам нараховується відповідних 10% від суми. Це досить значна сума 10% кешбеку, яку ви можете потім витрачати на ті послуги, які я зазначав.
Чи є перелік послуг, чи може людина побачити цей перелік послуг і чітко знати, що ось тут я можу розрахуватись там за телефон, умовно, я не знаю, який це перелік послуг, і як до нього долучають бізнес, бо ж має долучитись бізнес і пропонувати ці послуги, і держава, напевне, має пропонувати ці послуги.
Так. Є ще один необхідний момент для того, щоб все ж таки отримати цей кешбек.
Угу.
Перше, це необхідно здійснювати розрахунки тільки в безготівковому вигляді, придбаваючи ці товари, роботи і послуги.
Угу.
Друге, це необхідно здійснювати придбання цих товарів в тих мережах, які підтримують, які підключились, да, до цієї системи.
Які підключились до проєкту. Угу.
І третє, необхідно закупляти ті товари, виробники яких теж підключились до можливості отримання кешбеку. Тому що ми пам'ятаємо, да, що це система стимулювання споживчого попиту. Насправді, споживачу зробити це дуже легко. Буквально днями, знову ж таки, в Дії, в тому розділі, де ми говорили «Національний кешбек», є там знизу така невеличка позначка «Сканер». Тобто, коли ви активуєте на своєму телефоні, смартфоні цю піктограму, відкриється можливість сканування штрих-коду товарів. І ви просто, стоячи в магазині, буквально в одну мить повернувши штрих-код і навівши на нього, ви в одну мить дізнаєтесь, чи бере цей товар, конкретно цей товар, участь в програмі «Національний кешбек».
Угу.
Тому що для того, щоб взяти участь в «Національний кешбек», виробники теж мають погодитись і зареєструвати свої штрих-коди за спеціальною процедурою в відповідному державному реєстрі.
Тут все зрозуміло. Про виробників і про той бізнес, який долучається до цього проекту. Чи є якась статистика, принаймні, скільки вже вінницьких бізнесів долучилось до цього проєкту? І, скажімо, чи проходять вони якесь певне тестування? Бо ми ж говоримо про якісний продукт, зрештою, який ми пропонуємо український. Чи є якісь вимоги до виробників українських товарів?
Ну, я хочу сказати, що ну, загальні вимоги до товарів, зокрема і харчових товарів, вони визначаються все ж таки іншими нормативними правовими актами, і вони мають, безумовно, всіма дотримуватись, не дивлячись участь чи не участь в програмі «Національний кешбек».
Угу. Тобто автоматично, якщо цей бренд, цей бізнес є на ринку, значить він автоматично може долучатись.
Тобто, да, тобто переважна більшість товарів вимагає певної сертифікації, і Держспоживслужба це контролює. Тобто, але насправді велика кількість наших підприємств і торгівельних мереж бере участь в цій програмі. Зокрема, торгівельні мережі Практично всі великі загальнодержавні торгівельні мережі, і включно Епіцентр, Метро, АТБ, Сільпо, Фора, вони беруть участь. Багато аптек бере участь, з автозаправочних станцій бере участь, це як точки продажу. З іншого боку, також наші регіональні торгівельні заклади, такі як Україночка, такі як Грош,
От саме цікаво, що ж підтримати регіонального виробника.
теж, ну, ми говоримо про точки продажу, да, тому що ми говоримо про те, що не будь-яка точка може надати цю послугу. З іншого боку, також і долучаються наші товаровиробники, такі як, наприклад, такі товаровиробники, як виробник обігрівачів Термія, Рошен, який є теж виробником наших солодощів, і багато інших товаровиробників, вони або вже підключились, або здійснюються в процесі підключення до програми «Національний кешбек».
А чи буде розширюватись ось ця мережа і кількість бізнесів, які пропонують свої товари, чи продуктові, чи промислові товари, чи будь-які інші послуги?
Я, за моїми спостереженнями, на період бета-тестування бізнес був дещо обережним з тим, щоб реєструватись, і не всі поспішали, отак я зазначу.
Не поспішав.
І зараз, коли просто будь-який представник товаровиробника побачить в магазинах людей, які будуть сканувати ці товари, і вибір товарів, безумовно, вибір товарів буде залежати від того, чи все ж таки підтримується цей національний кешбек чи ні.
А вони будуть контролювати, напевне.
Я думаю, що буде, ну, значне розширення асортименту буквально найближчими днями, тому що це очевидна ринкова перевага для виробників.
Дуже швидко.
І я звертаюсь, користуючись нагодою, також до наших шановних виробників, регіональних виробників, зокрема, безумовно, брати участь в цій програмі і використовувати ту можливість покращення своїх економічних показників, покращення продажів завдяки тій промоції, яку забезпечує держава. Тобто це надзвичайно потужна державна промоція. І я хотів би зазначити теж для наших глядачів, шановних, що та сума кешбека, тих 10%, які будуть повертатись на ці карточки і для подальшого їх використання, вони не беруться, їх не сплачує мережа торгівельна, їх не сплачує виробник. Це суми безпосередньо з державного бюджету, які безпосередньо в підсумку зараховуються на ці картки. Тобто, насправді, це не означає здорожчання цих товарів на 10%, як можна було б спочатку подумати.
От ви просто випередили моє питання.
Угу.
Це правда не буде здорожчанням, так?
Да, це безпосереднє фінансування з державного бюджету, незалежності від механізмів продажу магазинів, тобто торгівельні мережі і виробники не мають жодного відношення до фінансування цього кешбеку.
Це держава, винятково привілей держави і завдання держави.
Так.
Інше питання. Якщо я пам'ятаю правильно останню цифру, яку я бачила, це підключено до Дії трошечки більше 10 мільйонів українців.
Так.
І, ну, скажімо, якщо ми говоримо про місто Вінницю або про міста, або про міста нашої області, тут все зрозуміло. Більш-менш переважна більшість людей користуються вже смартфонами. Але є велика кількість населення, скажімо так, люди зрілі, які не користуються і далеко не всі мають можливість купити дорогі телефони, смартфони, які не мають цих мереж, не мають, які б функціонували в тих чи інших містечках, не говорю вже про села і таке інше. Чи не втрачаємо ми цю велику категорію людей, які хотіли би долучитися і також би хотіли отримувати якісь послуги, так, мати накопичення і отримати, але не можуть? Чи думали під час розробники проекту і сьогодні, чи стоїть таке питання, щоб максимально дотягнути, протягнути цей проект і зробити його доступним всьому населенню?
Так, безумовно, державна політика спрямована на те, щоб цей проект був якомога ширше застосований населенням. Але не слід забувати про те, що також джерело фінансування коштів – це бюджет, і мета цього проекту – це збільшення бюджетних надходжень. Тобто, коли ми стимулюємо нашого виробника, коли в офіційний спосіб, з абсолютно офіційним білим оподаткуванням здійснюються ці операції, то це і генерує той грошовий потік, який і є джерелом фінансування даного кешбеку. Тому при розробці цієї програми намагалися, безумовно, розробники досягти такого розумного балансу між цими аспектами і суспільними потребами.
Угу.
Тож кешбек нараховується тільки в тих торгівельних мережах, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Це раз, це перше. Друге, підтримується тільки безготівкова форма розрахунків. Саме в контексті абсолютно забезпечення білого з точки зору оподаткування бізнесу, білих операцій і абсолютної прозорості.
Угу.
Але що стосується, це є певним, безумовно, обмеженням щодо невеликих, зовсім невеликих торгівельних мереж, які знаходяться в невеликих населених пунктах. Тож цей момент присутній і з одного боку він може і повинен, на мій погляд, спонукати певні все ж таки торгівельні мережі і точки розглядати питання щодо зміни системи оподаткування.
Рухатись в напрямку глибинок.
Так. І з одного боку наявні торгівельні мережі мають розуміти, що вони можуть програвати тим Торгівельним закладам, які знаходяться, можливо, в дещо більших населених пунктах, але не дають той кешбек, так само мережа магазинів АТБ, наприклад, тощо.
Угу.
І це буде їх спонукати, знову ж таки, переглядати свої підходи щодо вибору системи оподаткування. Ну і безумовно, що люди теж мають бути свідомі, що сплачуючи в рамках, в тому числі, зокрема, і отримуючи навіть цей національний кешбек, вони генерують ті податки і збори, які в підсумку забезпечують надання кращих суспільних послуг, тому що це податки і збори, зокрема, виплата пенсій, інших соціальних виплат, ну і, безумовно, підтримку нашої армії, яка теж здійснюється за рахунок сплати податків. Що стосується наявності або відсутності смартфонів, безумовно, що наявність смартфона суттєво спрощує і зменшує час на реалізацію підключення до цих програм до декількох хвилин. Відсутність смартфона, вона вже вимагає підійти до банківської установи, да, чи, можливо, звернутися в центр надання адміністративних послуг, тому він, безумовно, створює незручності.
Трошки більше часу.
Але ну, я щиро вірю, що цифровізація – це наше майбутнє, тому теж запрошую людей приєднуватись до тих державних сервісів електронних, які є надзвичайно зручними і корисними у всіх сенсах цього слова.
Ну і, звісно, що хотілося більш детальніше поговорити і дати зрозуміти нашим глядачам, власне, про те, як вони можуть скористатися кешбеком, так, які послуги вони можуть отримати. Ну, це якийсь вузький перелік послуг, чи він буде також розширюватись, хто надає ці послуги, як вони можуть їх отримати?
Ми знову повертаємось до тих наших спогадів, да, про державну допомогу.
Угу.
Вона називалась «Ковідна тисяча», да, можливо, ви пам'ятаєте. Да?
Так, звісно.
І це надзвичайно просто пряма аналогія з тими напрямками і напрямками, ну, напевно, за виключенням придбання книжок і літератури.
Важко забути. Угу. Угу.
Ті ж самі оплата транспортних послуг в будь-яких варіантах, та сама оплата послуг зв'язку, теж в будь-яких варіантах житлово-комунальних послуг. Це також кінотеатри, спорт, медичні послуги. Тобто, в залежності від кведу надавача послуг, буде акцептуватися ця операція чи не акцептуватись. Тобто, якщо надавач послуг, відповідно, надає послуги ті, які я перелічив, да, транспортні, розваги тощо.
Тобто ми стимулюємо культуру, стимулюємо розвиток людини, стимулюємо подорожувати її і, відповідно, підтримуємо ті інфраструктури.
І балансуємо між підтримкою державної товаровиробників і надавачів послуг таким чином.
Угу. Не можу не поставити запитання. Ви, як фахівець, ваші передбачення, власне, як запрацює цей проєкт і, можливо, за час тестування, що ви вже побачили і що можна вже озвучити, які є результати?
Ну, на сайті Національний кешбек є такий сайт, щодня оновлюється інформація про кількість споживачів. Я бачу і споживачів, і учасників, і товарів, які залучені до цієї програми «Національний кешбек». Ну, я бачу таку дуже активну динаміку зростання всіх показників. Понад 73 мільйона гривень кешбеку вже нараховано. 1 мільйон 100 тисяч людей вже їх побачили, ці 73 мільйона, да? Тобто це відповідає 1,1 мільйона людей. Понад 2 мільйона карточок національний кешбек вже емітовано. Понад 200 тисяч вже товарних позицій беруть участь в програмі «Національний кешбек». Тобто динаміка позитивна, вона зростає.
Тобто
Раджу відкрити подивитись, приємно глянути.
проект рухається в правильному напрямку.
Так, безумовно. Безумовно, і я думаю, що по мірі того, як перші люди зможуть частково сплатити, наприклад, ті ж самі комунальні послуги і так далі за рахунок цього кешбеку, це буде суттєвим додатковим поштовхом для тих, хто ще вагається.
Це одразу ж активізує процес.
Але я раджу не вагатись, тому що будь-хто з нас, ми щодня задовольняємо свої потреби, закуповуючи товари в наших національних і місцевих торгівельних мережах. Чому би не зробити це, також отримавши цей національний кешбек?
Дякую. Я думаю, що достатньо вичерпно про програму «Національний кешбек» і сподіваюся, що ми з вами зустрінемось за деякий час і ви розкажете, якими ж є насправді результати і конкретно на Вінниччині. Буквально кілька слів я хотіла, щоб ви ще поділились, власне, ще одним напрямком. На Вінниччині розпочинає роботу регіональна офлайн та онлайн-платформа для комунікації бізнесу із представниками місцевої влади «Діалог влади та бізнесу». Про це заявлено на брифінгу. Власне, коротко, що це за платформа, хто до неї долучений і як ця платформа простимулює бізнес і якою буде співпраця бізнесу і влади.
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що в Україні, особливо з початку цього року, надзвичайно активно впроваджуються, я вже зазначав, ініціативи в рамках національної стратегії, зроблено в Україні. Найрізноманітніші форми підтримки бізнесу, гранти, доступні кредити 5-7-9, сприяння експорту, страхування, ну і, безумовно, різні програми стимулювання споживчого попиту, одну з яких ми ретельно розглянули, національний кешбек, але є інші програми стимулювання споживчого попиту, зокрема, повернення частини вартості сільгоспмашин вітчизняного виробництва, сплачених нашими аграрними виробниками, і багато інших ініціатив. І це все, безумовно, підтримує наш бізнес в такі складні часи, і це все забезпечує позитивну динаміку. Зокрема, у нас в області досить непогана динаміка порівняно, ну, якщо ми будемо брати, аналізувати показники порівняно з іншими областями, середньоукраїнськими, ми, ну, суттєво вище середнього рівня.
знаходимося. І для того, щоб не втратити цей поступ, не втратити цей позитивний, скажімо так, от рух економічний, зокрема, необхідно бізнесу і владі, а також всім дотичним структурам шукати ті точки дотику і вирішувати ті проблемні моменти, які виникають в роботі бізнесу, зокрема через, можливо, застарілість, неактуальність законодавства, тому що у нас з 2022 року триває повномасштабне військове вторгнення, дуже динамічно змінюються і виклики, і проблемні питання, і навіть нормативна база дуже часто просто вона втрачає свою актуальність тощо.
Її потрібно змінювати. Угу.
Тобто необхідно практично в постійному режимі шукати ті баланси між інтересами виробників, інтересами суспільства, сплата податків. Це інколи різносторонні напрямки, да? Але ми маємо їх шукати і балансувати на максимально можливому і прийнятному для всіх рівні, для того, щоб і бізнес міг активно і належним чином працювати, і податки сплачувались, і суспільство було задоволено і тими послугами бізнесу, і тими суспільними послугами, які фінансуються за рахунок тих самих податків. Ці складні процеси, вони не є одноразовими, вони є перманентними, тому що, ще раз, ситуація надзвичайно змінюється, ворог атакує постійно, зокрема і енергетичну інфраструктуру, і взагалі намагається зробити якомога нестерпнішим життя на таких теренах, як Вінницька область, відносно мирних, які є економічним тилом нашої воюючої країни. І такого роду діалог, він, безумовно, має і буде робити, буде сприяти для покращення і бізнес-середовища, звичайно, з врахуванням всіх тих інших аспектів і суспільних потреб, які існують в нашій воюючій країні.
Буквально кілька слів, просто конкретно, що в ході цієї платформи, цього проекту, цього діалогу буде відбуватися? Що пропонує влада бізнесу? Як буде ось ця комунікація відбуватися? Щоб почути, проаналізувати, вирішити і працювати далі.
По суті, саме так. Зокрема, цього четверга відбудеться перша зустріч на чолі з першою заступницею начальника обласної військової адміністрації Наталією Заболотною, онлайн-зустріч з бізнесом. Вже сьогодні на сайті обласної адміністрації, на Фейсбуці обласної адміністрації є анонс цього заходу. Вже сьогодні можна подавати свої проблемні питання для того, щоб вони були розглянуті на цьому заході. І також, безумовно, можна і треба представникам бізнесу підключатись до відповідної онлайн-трансляції, зум-трансляції цього заходу. На даному заході очікуються представники обласної податкової, а також ТЦК СП.
Для того, щоб обговорити ті проблемні питання, які, безумовно, є і виникають в бізнесі. Але це стосується не тільки питань мобілізації, можуть бути питання і іншого характеру, тому що, ще раз, ця робота буде перманентною, і ті озвучені проблемні питання, які вимагатимуть додаткового опрацювання або залучення інших профільних структур, фахівців і так далі, вони будуть розглянуті на наступному чи на наступних такого роду зустрічах.
Тобто ці зустрічі будуть постійними?
Ці зустрічі будуть постійними і вони будуть орієнтовані на те, що вирішувати ті проблеми, які можна вирішити на регіональному рівні в максимально стислий термін, а ті проблемні питання, які вимагають зміни нормативно-правової бази, реагування на рівні уряду, профільних міністерств, вони будуть відповідним чином узагальнюватись і передаватись до тих профільних центральних органів виконавчої влади, Кабінету міністрів тощо. І я хочу сказати, що в області ця робота велась і минулого року, і цього року. І ми теж у області, обласна військова адміністрація опрацьовувала звернення відповідних профільних бізнес-асоціацій. І не один раз, неодноразово ми подавали такого роду пропозиції, ініціативи щодо зміни певних державних політик. Я хочу зазначити, що хочу зробити комплімент уряду, гнучке реагування і дійсно прислухаються до тих проблем, і ті проблеми, які дійсно дозволяють збалансувати на кращому для всіх рівні той суспільний, скажімо так, якийсь баланс знайти, вони досить оперативно реалізуються. Тому всіх закликаю представників бізнесу, малого, середнього, великого, долучатись до цієї роботи, формулювати свої проблемні питання і запрошую взяти участь в тій конференції, в тій онлайн-нараді, конференції, яка відбудеться в четвер, тобто завтра о 16 годині. Зайдіть, будь ласка, на сайт обласної військової адміністрації, на Фейсбук обласної військової адміністрації, скопіюйте посилання, зареєструйте просту форму. Там, до речі, є також місце для визначення проблемних питань, якщо вони є, і будемо раді бачити.
На завершення, бізнес охоче відгукується на такі ініціативи.
Бізнес охоче ділиться своїми проблемними питаннями, тому що мені здається, що бізнес розуміє, що регіональна влада здатна донести цю проблематику, особливо якщо вона є системною, комплексною, охоплює багатьох суб'єктів до центрального регіонального рівня. Тобто це той комунікаційний, скажімо так, місточок, який дозволяє не просто інформувати про проблему, але і з досить суттєвою ймовірністю її вирішувати.
Дякую вам. Щиро дякую, пане Ігоре, за те, що завітали до нашої студії, розповіли про таку складну програму і таку потрібну, напевно, для українського виробника і для українців як національний кешбек, і поділилися, власне, що таке проєкт і платформа «Діалог влади та бізнесу», як ця платформа буде працювати.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Ігор Цехановський, директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. А від себе додам, купуйте українське, це завжди допомагає і дає розуміння, як працює український виробник. Це можливість скуштувати українське смачне і просто підтримати український бізнес. Щасти вам, до зустрічі і бережіть себе.